Всім привіт! Була у декількох магазинах і почну я свій огляд з магазину А Т Б. Була акційна позиція на ось таку рибку від Норвен. Класна знижка. Це сільодочка, чотириста шістдесят грамів ось такій баночці. Бачила, що хвалять, я вирішила спробувати. Тоді по акції ще придбала ось такий м'який сир. Робити салатики сто сімдесят грамів від Кома. Перший раз буду пробувати. Зазвичай купую, купую фета, а це якийсь інсалата. Ну, спробую. Хто пробував, напишіть, будь ласка, вам подобається цей сир чи ні? Також купувала ось таку сметану яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності. триста грамів такий стаканчик. Захотілося мені київського торта, то я вирішила придбати ось такий на Fusion Київ. Тортик триста грамів у цьому тортику, і в нього закінчується термін придатності, і його оцінили. Спробую, напишу, подо-, сподобався чи ні. Якщо ви куштували, також можете ви написати. Для дівчат купила банан по банану, такі ось два великих, то вирішила більше не купувати поки що. Женька попросила купити лимони. Ось такі були два оцінені. На вигляд вони просто шкірка якась не дуже виглядає, а так вони, в принципі, нічого, тверденькі такі, два штучки, ось така сіточка. А чоловік захотів насіння соняшникове, вже відкрив, солоне сто п'ятдесят грамів. Ось такі зернятка. Непогані і на смак також нічого, можна купувати. Ще була в Новожанівські ковбаси, на гарячі бутербродики купила салямі харківська, вищий сорт. І порадили мені спробувати ось таке м'яско. Ось такий шматочок, повністю у вакуум запаковане, гарно виглядає, називається перепела. Цей шматочок заважив п'ятсот шістдесят дві грами, сто п'ятдесят одна гривня обійшовся. А салямі харківська вийшла на сімдесят дев'ять гривень тридцять дві копійки, чотириста тридцять два грами така паличка. І, звісно ж, я була в Аврорі. Не можу я без цього магазину. Зараз покажу, що в цьому пакеті. До речі, ось цей пакет, він несе зараз дуже важливу місію. Кожна гривня з придбаного цього пакету буде перерахована для збереження нашого українського неба. Аврора разом із фестивалем «Атлас» збирають сто мільйонів гривень на дронопад. Тож, якщо ви бачите ось таку цифру тринадцять в Аврорі, товари з такою позначкою, купуйте їх, тому що також кожна гривна з придбаного товару буде перерахована, щоб наші захисники могли захищати наше небо, нашу Україну. Ну і показую, що у цьому пакеті.
По знижці, дуже класній знижці, прикупила ось такий пральний засіб лоск два і чотири кілограми. Колор для пральних машинок, ну і ручного прання. Тоді дістаю ось такі горішки. В минулому відео я показувала, що купувала, відкривала. І ви знаєте, дуже мені сподобались ось ці горішки, тож вирішила ще прикупити декілька пачечок десь в дорогу, дитині дуже сподобалось, з собою в сумочку на перекус. Дуже класна річ, смачні. Це горішки і сушені ягоди. Родзинки, клюква, смачненькі. Хто не пробував, я раджу, спробуйте. Тоді дівчатам купила яблучний сік, яблучно-виноградний сік від Вінні. А, до речі, ось це товар партнерів, з якого гривна також з кожного цього соку буде перерахована на проєкт «Дронопад». Так, і дістаю снікерси. Купила три великих батончика. Дуже класна знижка на них. Ми з Женькою дуже любимо ось ці батончики снікерс. То я прикупила для нас. Можливо, ще буду купувати, поки є акція. Зранку з чаєм або кавою, енергії майже на цілий день. Ось на цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Робіть покупки і давайте разом допоможемо зберегти нашу країну. Пока-пока, до нових зустрічей!